В цьому відео ви побачите, як виглядала Одеса сьогодні, в цей святковий день, в День Незалежності України, 24 серпня. Прогуляємось вуличками міста і побачимо, що цікавого сьогодні відбувалося в Одесі.
Знаю одне: Бог помер в Маріуполі.
Зараз я знаходжусь в районі Привозу та буду йти по вулиці Катерининській до центру міста. В дуже багатьох будинках вибиті вікна в Одесі, це ви побачите в процесі моїх зйомок. Сьогодні вихідний день, неділя. Містяни поки що прокидаються, п'ють каву в кафешках. Сьогодні ніч в Одесі пройшла спокійно. Це дуже добре. Бачу, біля церкви проходить благодійний ярмарок. Що б тут не відбувалося, Одеса не втрачає свого оптимістичного духу. В принципі, як і всі міста України. Ми вже прилаштувалися жити при такому житті, як зараз. А я вже практично у центрі міста. Підходжу до оперного театру. Сама не так часто тут буваю, останній раз була навесні. Біля оперного завжди закликають на екскурсії. Це улюблене місце одеситів та гостей міста. Тут насправді дуже красиво. Друзі, всіх вітаю з Одеси. Сьогодні в нас 24 серпня, День Незалежності. Мої щирі привітання всім українцям. Бажаю нам миру, саме головне, злагоди у сім'ях, всього самого найкращого, щоб ми подолали всі свої труднощі, які в нас зараз є, і жили мирним і щасливим життям. Ми зараз всі переживаємо дуже тяжкі часи, але кожен з нас тримається.
Біля оперного театру приємна атмосфера. Люди прогулюються, насолоджуються вихідним днем, сонечком, гарною літньою погодою. Походимо, побачимо, що зараз у нас у місті відбувається, як Одеса святкує це свято. Ну, що можу сказати, що зараз у нас, мабуть, нічого такого пишного не буде. Але все одно поспостерігаємо за містом, за звичайними людьми. Ось так гарно зараз біля оперного театру. Зараз прямую до Приморського бульвару. Побачила сьогодні багато людей, вбраних у вишиванки. На площі біля Дюка людей не дуже багато. Може, ще достатньо рано для Одеси. Я добре пам'ятаю, як виглядало це місце раніше. На сьогодні виглядає все ось так. А я йду далі. Я так розумію, що сьогодні проводився якийсь велопробіг і вже нагороджують переможців. Дуже багато в центрі пошкоджених будинків.
Зараз наше життя розділилось на дві реальності. Одну звичайну, що начебто люди живуть звичайним життям, але поруч ми всі розуміємо, що поруч нас йде жорстока війна. Бачу, що на Дерибасівській проводять мітинг.
Руки ламала, та й врубані коси. Було так давно, але боляче досі гортала новини, дивилась відоси, давай кори. Усі відвернулись, тож карма визнаю одне. Бог помер в Маріуполі. На могили в скверах і ставив печатки на секретних паперах. Кричала, просила і вже навіть не плакала. Плаче лиш той, кому є що втрачати. Ще плаче лиш той, хто до смерті заляканий. Смерті немає, лиш попіл.
Зараз на Дерибасівській проходить акція, щоб визволили з полону всіх наших полонених. Досі багато наших захисників і просто навіть цивільних знаходяться в полоні. Хочу подякувати всім захисникам, які зараз боронять нашу країну, щоб вони скоріше повернулися додому, живі, здорові, щоб їх оберігав ангел-охоронець. Просто низький вам уклін. Я вірю, що всі ми переживемо тяжкі часи і все буде добре. Бачу, на Дерибасівській готують сцену, мабуть, буде якийсь концерт. Зайдемо в пасаж. Ось так на сьогодні тут все виглядає. Екскурсії є. Ну і куди ж без одеських котиків? А я йду Дерибасівською далі.
На Дерибасівській все дихає історією Одеси. Зараз ми біля горсаду, це перший міський зелений парк, заснований ще в 1803 році. Саме тут починалось культурне життя Одеси. Оркестри, театральні виступи. Зараз це також парк, в якому полюбляють бувати одесити, відпочивати тут у свій вільний час. Почула, що в літньому театрі грає музика, зараз зайдемо туди. Тут продають сувеніри, прикраси різні. Готують щось смачненьке. Також тут можна купити різні види пива. Бачу, що все тільки-но підготовують, мабуть, все буде проходити у другій половині дня. Як бачите, що Одеса сьогодні живе своїм звичайним життям, тільки-но трохи краще вбрана.
А що це таке? Але знаєте, саме грустно? Той факт, ти дорогу вивчаєшся, всі фіолетові.
Проходжу ресторанчик італійської кухні, зараз зніму ціни.
А тим часом я звернула на вулицю Італійську. Раніше вона була Пушкінська. Пам'ятаєте той приліт по Бристолю? Ось так на сьогодні виглядає це місце. Так, досі тут багато вікон без скла. А це Одеська філармонія. Ще тиждень і вже закінчиться літо. Я думаю, що вже відпочиваючих поменшало. Але ще деякі люди і у вересні приїдуть до Одеси. Температура повітря трохи впала, вже прохолодні ночі. Я вже дійшла до залізничного вокзалу. Такою сьогодні я побачила Одесу. Надію, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!